Китай відкусив частину Росії. Схоже, показушні виїзди Сі на парад в Москву перемоги обернулися для Путіна великою втратою. Китайці почали раптовий натиск на свого васала, про який зараз дуже мало говорять в новинах. Сам Путін робить акцент на СВО, але тим часом втрачає цілі регіони і ресурси. Вітаю! Сьогодні глянемо дійсно цікаву тему. У Китаї офіційно затвердили нові географічні карти. Примітно, що на них частина території Росії визнається територією самої КНР. У новому випуску географічних карт китайський державний сайт «Картографічний сервіс стандартних карток» позначив Великий Уссурійський острів повністю китайською територією. Цей факт не пропустили російські пропагандистські канали. Китай оприлюднив офіційні політичні карти своєї країни. І увага, на цих картах частина території Росії, зокрема острів Великий Уссурійський, біля Хабаровська вже входить у межі Китаю. Типу просто так, тихенько, без шуму й пилу. Звісно, одразу запитання: це що, помилка, жарт або Китай щось серйозне задумав? Чому це важливо і чому взагалі варто про це говорити? Бо карта – це не просто малюнок, це політична заява, це спосіб показати ось наші кордони, і ми вважаємо цю територію своєю. Коли офіційний уряд Китаю публікує нову карту, це не випадковість, це стратегічний хід, який відображає політичні амбіції. Китай давно і послідовно використовує так звану картографічну агресію, регулярно публікує нові карти, на яких поступово поглинає сторонні території. Тайвань, частина Індії, Південно-Китайське море – усе це вже було. І щоразу Китай просто малює на карті те, що хоче контролювати, а потім підкріплює це діями, дипломатією, тиском, а іноді навіть військовими базами. Тепер на карту Китаю потрапив шматок Росії, і це має змусити замислитись. Якщо навіть союзник не боїться так демонстративно зазіхати на твою територію, то якого рівня повагу до себе має сьогодні Арефія? Це не просто зміна в географії, це сигнал, і він чіткий. Ми вважаємо це своїм. А як буде далі, побачимо. Як Росія на це відреагувала? А от тут починається найцікавіше. Ніяк. Взагалі, жодної офіційної заяви з боку Кремля, ніяких коментарів у стилі «це провокація, чи ми будемо реагувати». Повна тиша. І це виглядає особливо дивно, якщо згадати, як Росія зазвичай реагує на будь-які територіальні зазіхання. Навіть натяк на сумнів у її священних кордонах викликає шквал агресивної риторики від Міністерства закордонних справ до телевізійних ток-шоу, де ведучі мало того не кричать про зовнішню загрозу і право на оборону. А тут ситуація прямо протилежна. Китай офіційно на державному рівні публікує карту, де частина території РФ вже не РФ, Це офіційний документ, який тиражується на весь світ. І що ж? Ніхто в Москві навіть не ворухнувся, ні обурення, ні заперечення, ні дипломатичної ноти. Нічого. Як ніби цього не сталося. Чому? Китай та Росія – друзі навіки. Останні кілька років Путін і Сі Цзіньпін активно демонструють дружбу. Спільні саміти, рукостискання, домовленості про енергетику та торгівлю. Особливо після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Китай став для Москви вікном у світ. Але тут важливо розуміти одне: в політиці не буває справжньої дружби, є тільки інтереси. І от коли Китай малює свої карти, де забирає шматок Росії, це сигнал, мовляв, ми з вами дружимо, але наші інтереси понад усе. Чому така реакція? Точніше, чому її немає? Причин може бути декілька. По-перше, Кремль зараз у вкрай вразливому становищі. Війна, санкції, міжнародна ізоляція. В умовах, коли Китай залишається одним із небагатьох стратегічних партнерів, сваритися з ним – розкіш, яку Москва дозволити собі не може. По-друге, ця ситуація оголює болісну правду. У відносинах із Пекіном Росія – молодший партнер, слабший гравець, який змушений терпіти навіть приниження, аби не втратити хоча б якісь зв'язки. І тому вона мовчить, навіть тоді, коли хтось вже починає стирати її кордони з карти. Коротка історична довідка, чому Китай взагалі претендує на ці землі. Щоб це зрозуміти, треба трохи заглянути в минуле. В 19 столітті, коли Китай був ослаблений і зазнавав тиску з боку європейських імперій та сусідів, у цей період Російська імперія уклала з Китаєм кілька угод, які сам Китай досі вважає нерівноправними. Зокрема, йдеться про Айгунський договір 1858 року та Пекінський трактат 1860 року. Саме за цими угодами Китай втратив величезні території на Далекому Сході, нинішню Амурську область, Хабаровський край, частину Примор'я. У той час китайська династія Цінь була занадто слабкою, щоб чинити опір, тому змушена була поступитися цими землями Росії. І хоча на папері все виглядає законно, у Китаї донині переконані, це була несправедлива втрата. Багато китайських підручників, публікацій та офіційних заяв прямо вказують, ці території історично належали Китаю і повернення їх – питання національної гідності. Це давня образа, яка ніколи не зникала з політичної пам'яті країни. Навпаки, вона культивувалася як частина наративу про приниження Китаю Заходом, до якого у їхньому баченні входить і Росія. Острів Великий Уссурійський – особливий символ у цій історії. До 2004 року він був спірною територією, обидві країни вважали його своїм. Але тоді, після багаторічних переговорів, Росія погодилася поділити острів навпіл і підписала відповідну угоду. Частина острова залишилася під російським контролем, частина відійшла Китаю. На той момент це виглядало як компроміс, який став фіналом територіальних суперечок. Але нова офіційна карта Китаю, де весь Великий Уссурійський острів позначено як китайська територія, демонструє питання для Пекіна насправді не закрите.
Навпаки, воно знову відкрите, і Китай не просто пам'ятає минулі приниження, а й поступово намагається їх виправити у свій бік. То що, чи хоче Китай забрати шматок Росії? Питання, чи Китай дійсно хоче забрати частину Росії, є складним і багатогранним. Пряма відповідь не обов'язкова. Наразі це радше тестування ситуації, своєрідне промацування ґрунту. Китай, як потужна геополітична сила, чудово розуміє важливість балансу в міжнародних відносинах. Тому в його поведінці зараз можна побачити стратегію поступового тиску, а не агресивне поглинання території. Важливо розуміти, що Китай завжди дуже обережно підходить до своїх територіальних претензій. Китайці традиційно пильно стежать за реакцією світу, і кожен крок на міжнародній арені продуманий до дрібниць. Це видно і в контексті останніх карт, де Китай позначив території, які досі є спірними. Вони не оголошують війну, не заявляють про анексії, але дають зрозуміти, що це питання є актуальним і може бути розв'язане в майбутньому. Якщо ми говоримо про Росію, то китайська стратегія враховує цю сторону питання, чому ж Москва не відповіла на нові карти Китаю. Відсутність реакції з її боку – це показник того, що Росія наразі не готова до конфлікту або відкритого суперництва з Китаєм. Крім того, Росія не хоче провокувати серйозний дипломатичний чи економічний конфлікт зі своїм важливим партнером. Замість цього Кремль обирає мовчання, що фактично дозволяє Китаю промацати ґрунт. І якщо реакції немає, Китай може вирішити, що ситуація дозволяє йому йти далі в реалізації своїх амбіцій. Що це означає для Росії? По-перше, Росія втрачає авторитет навіть серед своїх найближчих союзників. Якщо країна не здатна відстояти свої територіальні претензії навіть на дипломатичному рівні, то це створює серйозні сумніви щодо її здатності захищати свої інтереси на міжнародній арені. Якби інші держави побачили, що Росія мовчить, коли Китай зазіхає на її територію, то це може змусити їх поставити під сумнів її потенціал як глобального гравця, здатного відстояти свої позиції або впливати на світову політику. Відсутність реакції Кремля на подібні дії Китаю фактично знецінює статус Росії як великої держави, яка може захищати свої інтереси. По-друге, Китай демонструє, хто насправді є старшим братом. Це вже не Росія, яка раніше позиціонувала себе як глобального лідера та навіть суперника для Заходу. Тепер Китай відкрито заявляє про свої територіальні амбіції, показує, що він має перевагу. Росія, схоже, не здатна відповісти на такі виклики, і це ще більше підриває її статус в очах світу. Кремль вимушений обирати стратегічне мовчання, що тільки підсилює враження про його слабкість. По-третє, навіть найміцніші геополітичні союзи не залишають від територіальних зазіхань. Росія вже давно намагається створити образ себе як захисника незалежності та суверенітету своїх партнерів, зокрема в рамках так званої антизахідної коаліції. Однак тепер стало очевидно, що цей союз не захищає від нападів навіть з боку союзників.
І Росія може втратити більше, ніж вона здобула через свою агресивну політику. Китай, який є стратегічним партнером Росії, не має жодних сумнівів у своїх територіальних претензіях і готовий діяти, навіть не чекаючи відповіді від Кремля. Це ставить під сумніви саму концепцію так званої дружби між державами, заснованої на спільних інтересах. А що це означає для України? На перший погляд, це може здаватися дивним, але для України ситуація, ймовірно, є плюсом. Це створює передумови для зміни іміджу Росії у світі. Країна, яка раніше прагнула показати себе як сильну і впливову державу, тепер виступає в ролі слабкого гравця, здатного лише мовчки спостерігати, як інші країни посягають на її території. Це руйнує міф про Росію як про сильну державу, яка здатна диктувати іншим країнам і організовувати геополітичні порядки, що буде корисним для України в контексті її боротьби за свою територіальну цілісність. Це також збільшує напругу всередині так званої антизахідної коаліції. Дії Китаю можуть дестабілізувати відносини між Росією та її найближчими партнерами, включаючи країни, які підтримують Москву у її протистоянні з Заходом. Поява територіальних претензій з боку Китаю створює новий фактор нестабільності, і країни, які ще недавно підтримували Росію, можуть почати переглядати свою політику і ставлення до цієї держави. З точки зору геополітики, це ще й показує, як важливо дивитися на ситуацію не через призму пропаганди, а оцінювати реальний баланс сил. Китай демонструє свою здатність просувати свої інтереси без великого шуму, в той час як Росія не має можливості заперечити. Це важливий урок для України та інших країн, які прагнуть зміцнити свою позицію на міжнародній арені. Важливо вірно оцінювати ситуацію і не піддаватися на маніпуляції чи фальшиві уявлення про геополітичні союзницькі відносини. В підсумку розуміємо, що Китай опублікував нову карту, на якій частина Росії позначена як територія Китаю. Росія на це не відповіла, і світ уважно спостерігає. Це свідчить про те, що великі імперії, навіть ті, що здаються непохитними, можуть поступово розвалюватися. Спочатку на картах, а згодом і в реальному житті. Питання, чи це просто символічний жест з боку Китаю, чи перший крок до перегляду географічних кордонів, залишається відкритим. Важливо також задуматися над тим, чи розуміє сама Росія, до яких наслідків може призвести її політика союзництва з Китаєм. Це питання, яке потребує детального аналізу з огляду на всі можливі сценарії розвитку подій. Ну а свої думки з приводу цього ви можете дописати в коментарях. Дякую за перегляд. До зустрічі в нових випусках на PTV. Слава Україні!